Всім привіт! Продовжуємо бавитися Undisputed. І так, з чого починаємо? Нам потрібно нового менеджера Е- найняти. Так, можливо. Ні, нічого цікавого нового немає. Так, в принципі, вона нас влаштовує. Давайте зразу на п'ять е- боїв поновлюємо контракт. І давайте готуватися до бою. Що ж, у нас сто шістдесят п'ять вага. Давайте скидуємо до ста шістдесяти трьох. сорок п'ять, сто шістдесят три. Так, Херрі Джексон. Ого, а чого так мало грошей то дають? <laughs> О, дев'яносто тисяч. Так собі. Так, давайте тоді. О, знову наш Самуель Джонс. А чо? А, Title Defense. Це получається. Е, Defense. Серйозно? А, у нього був національний титул, а тепер якийсь титул Defense. Ні, чесно кажучи, ще раз з ним битись. <laughs> Я не хочу, ну його в болото. Є якийсь Карлос Пінтор оцей. Не пам'ятаю, чи ми з ним билися, але, блін, сорок сім тисяч. <clears throat> Карл Фроч п'ятдесят один? Ви що, прикалуєтесь? <laughs> А чо так мало? Ну, і я, скажу так, п'ятдесят один. Охреніти можна. дві тисячі двісті fame, сто шістдесят тисяч. Оце я, оце я розумію. Тільки це дуже дивно. Ну, але, о, коротше. А у нас травма? Що за травма, я щось взагалі не пам'ятаю. десять! Ого, десять неділь, стоп. А це у нас бій десять раундів. А чо, ніхрена собі тут тренування? десять єбона мать неділь. Жесть. Так, ну давайте починаємо з йоги. Йога, накидуємо собі стаміна реген плюс джеб. Дальше Movement Speed накидуємо. Ще Movement Speed накидуємо. Одну медійку кидаємо.
Дальше, давайте recovery. Recovery нам полтаху дає. Дальше. Давайте Power Punch хоча б, бо, блін, наші взагалі з тим, скажем, так собі справи. Так, Punch Speed, до речі, теж нам потрібно, Stamina Recovery потрібно. Ем, у мене тепер питання, чи ми зможемо на останній тиждень Recovery зробити. Я от просто не впевнений. Якщо не зробимо, то у нас буде стаміни фігня. А, ну в принципі зможемо. Зможемо, полюбе зможемо. Так, що собі докинути? Що ще раз може Punch Speed? Чи Stamina Regen плюс Jab, Movement Speed ми можемо до шістдесяти закинути, стаміна буде. Counter Punch можеш докинути. Power. Давай оце докинемо. Там, Recovery можемо. Так, ми взагалі готові шикарно. вісімдесят п'ять цілком, сто відсотків, сто шістдесят три вага. Коротше, топ. Притому наш рейтинг шістдесят чотири. сорок шість років, лол.
Welcome to the W B C Arena.
О, це в нас вже A B C Arena, ну ніфіга собі.
Excited to be here for this world title event. Next to me for the broadcast, the one and only Johnny Nelson.
Ну, Карл Фроч, блін, нічого собі, він сто вісімдесят п'ять.
And now it's time for our tale of the tape.
І руки сто дев'яносто один, охреніти.
This fight will take place at a hundred sixty pound from Ukraine. Their last fight was a very close victory.
This bout is scheduled for ten rounds of boxing. Fighting out of the red corner from Ukraine, wearing the white trunks trimmed with black. Fighting out of the blue corner from the United Kingdom, wearing the white trunks trimmed.
Добре.
So much hype surrounding this.
Окей.
And there's the bell to start the round.
На, зразу з джеба. Джеб.
They missed with the jab.
Корпус, джеб. Лівий боковий.
Beautiful counter shot.
Двічка.
Good punch.
Так, два бокових в нікуди.
Amazing win last time out to defend the Continental Championship.
Лівий боковий. Правий корпус, лівий боковий. Два бокових.
Oh, those punches add up.
Лівий боковий. Джеб. Корпус.
We wanted action, and they are giving us action.
Вау, ти диви на нього.
Has to be careful for that receipt.
Правий зайшов.
It's always coming. Beautiful counterpunch.
Правий силовий, лівий боковий.
And that's one. Against the round is still up for grabs.
І все в блок.
So he's gonna shake off the and bounce around the ring a little bit here.
Ну, видно, що у нас зразу
Skill for skill, tap for tap. Just like a match made in heaven.
боксер такий, ну, рухливий став.
But his, they're in trouble. Knocked down hard. I'm not sure that they're gonna be able to get back on their feet here as the referee continues the count. They knew it when they threw it.
І лівий боковий спрацював.
A perfect body shot, and no one's standing up to that.
You're right, Todd. What a shot.
Ну, він, думаю, легко підніметься. Я не розумію, чому таких бійців у нас такий низький рейтинг. Це трошки сумно.
So he beats the count and will continue. What bravery being shown here.
Oh, he can smile beyond. Look at that.
Ах.
He's put him round once. He knows what shot works.
Силовим хотів.
Survive the round here, but just barely. Has to be careful for that receipt.
Ого!
It's always coming.
Ну я заігрався, м'яко кажучи. Ну ладно.
So it's plan B.
дев'яносто дев'ять і дев'яносто два. Охреніти можна.
We're hoping for an all-action slugfest. Let's see how he bounces back here after getting dropped in the last round.
What a knockdown. One minute, you need one hour to get out of the shot.
Лівий боковий до...
Now it's down to conditioning, strength and preparation.
Аперкот.
It's how you are going to deal with it.
And he wasn't ready for that counterpunch.
Силовий б'є. Аперкот силовий не прийшов.
Has to be careful for that receipt.
Гарно.
It's always coming.
Гарно нам по корпусу пробив.
Gonna try to relax a little bit now. Fight a little differently.
Правий силовий є.
There's no doubt about it. This fighter loves to throw jabs and a lot of them. Their opponent better have an answer. Some nice exchanges from both men in this round. Swing and miss with the hook.
Very close match. It shows the skill, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything like that.
<laughs> Що в нього стаміна закінчилася, що у мене. Розминулися боковими.
Has to be careful for that receipt. It's always coming.
Ох, стічка! Зліва.
He's gonna drop his arms down here. Not sure that's the wisest decision.
Я, чесно кажучи, якось так аж собі занадто впевнений, що аж в рубку йду.
Beautiful counter shot. Beautiful counter shot. Big hook thrown, but it doesn't connect.
Два бокових.
They're always looking for that K O.
We could see an upset right here. And finally, Carl Froch goes down.
І по корпусу завершили.
Let's see that again.
I've got to see that.
Ну і встане.
It's not over till it's over. They ring the bell, and here we go. They really got banged up last round. What can they do here to change the momentum?
Оу!
What a heavy knockdown.
Ніхрена він нам два бокових вліпив.
How are they going to get back from that? They've staggered back to the corner. They've got to freshen them up, alert them again, get them back on point again. This round, they've got to pace the round. Don't get involved. Give yourself another three minutes to get your head clear.
Nice counter. All hands on deck. We are witnessing an upset in the making. Oh, and that changes everything. And down they go.
Ну це легко.
He hit him with the shot, and there's no getting up from this one.
Ну, не знаю, що сказати.
I need to see that again. One,
Ось весь потенціал відкривається з часом.
four, five, seven.
Ну, але, в принципі, це слабкий суперник, якщо врахувати минулий, в якого вісімдесят очків. Ми там дуже-дуже важко було.
So they'll make it up, and this fight continues.
А, він встав, йоперний.
The corner need to think nice and sharp. They know that fight.
Ах!
They know what that fight's capable of doing.
Там правий міг залетіти.
They know what it can and cannot take. This is the...
Are you ready to see a walkout knockout?
О, ха-ха, залетів.
And the Cobra is down.
Гарний правий.
Let's see that again.
A shot from the gods took it out.
Де правило трьох нокдаунів?
Two, three, four,
Ну, я навіть не знаю, чи воно тут є в ігрі.
seven,
Чесно кажучи.
nine.
Ну все. Став! Охреніти можна.
So this fight will continue, but how can they get back into this bout?
So then look at this corner, watch the instructions. They're telling them to calm down, make the most of the count, get up, breathe and move, get behind the referee, save his...
Final ten seconds here, and I think he knows who's won this one. Good counter punching. They do it.
Ха-ха-ха.
Let's see how the corner handles this now after being dropped twice in that last round.
Ох, дякую.
There's always a way back. And there's the bell to start the round.
Is this the beginning of the end after two knockdowns last round?
Two knockdowns in that last round, there'll be sheer panic in that corner. What do they do? Do they throw the towel in? Do they let him come back out again? Because they know their fighter is like a lantern slip.
Так, мені треба так, щоб робити, щоб скорше відновлю...
Beautiful counter shot.
Щоб стаміна відновлювалася трошки.
No doubt the career is winding down. How many fights do they have? Where was the defense? Why weren't they covering up? Why weren't they more cautious? And they're down.
І по корпусу. Ну це вже...
He was here to take the full eight seconds. How about that?
Ну це вже кінець має бути, ну блін.
Let's see that again in slow motion.
Це вже п'ятий нокдаун.
Where did that come from? What a shot.
Я колись Максом на третьому вставав.
So time to go celebrate after another knock.
Ох, натоканали ми йому. Жорстко. Так, сто сімдесят п'ять тисяч, дві тисячі чотириста фейму, дев'ятнадцять опита. Ммм, тренер нам ашку дав. Так. Ем, давайте вкинемо. Так, у нас є двадцятка. Двадцятка, треба спід качати. Там всього-навсього чотири сотка. Ну що, на цьому серію завершуємо. Ну, це був легкий бій, блін. Я не знаю, ми прям в рубку таки зайшли. Зустрінемося в наступних боях. Всім дякую за активність перегляди. До наступних зустрічей. Усім па-па.